Ні, не так. Давайте депутатам віддім відповіді колег. І другу. Ну, почнемо з одної, потім другої. Давайте почнемо. Ви можете вийти. Давайте почнемо, як брали білети. У нас перша Круглова Ганна Іванівна.
Круглова Ганна.
Нам читають правильний варіант, а ви відмічаєте, де відповідь, ну, де співпадає.
Угу.
Потім потім ваш.
Перше.
Давайте. Кругло. Другий білет.
Другий білет.
Чекайте.
Перше В, 2А,
Так. Да.
3В, 4,
Угу.
4В, 5Г, 6А, 7А, 8Б,
Угу. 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 Б, да?
да,
Угу.
9А, 10В, 11А, 12В,
Угу. Так. Так. Так.
13Б, 14Б, 15В, 16В, 17А, 18Г, 19А, 20А,
Так. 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 Є. Так.
21Б, 22А, 23Б, 24Б, 25А, 26В, 27А, 28А,
Так. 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 Є. Є. Є.
29Б, 30Б.
Є. Є. Все. Все. Правильно.
Відповіді на всі. Так?
Всі.
Далі наступний білет номер.
Номер 4.
Білет номер 4. Перше В, друге А,
Так. Ні.
третє А, четверте А,
Так. Так.
п'яте А, 6Б, 7В,
Ні. Так. Так.
8А, 9Б, 10Б,
Так. Так. Ні.
Ні.
11Б,
Ні.
Ні.
12А,
Так.
13А, 14Г, 15Б, 16А, 17А, 18А, 19Б,
Так. Ні. Так. Ні. Так. Ні.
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 20Б, 21Б,
Ні.
21Б?
Да.
Так.
22Б, 23В, 24В, 25Б, 26Г, 27А,
Так. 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 Ні. Так. 7А?
да.
Так.
28Г,
Так.
29В, 30А.
Ні. Так.
Рахуємо.
Правильно, раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
19, слава Богу, всі. Має бути 15 і більше, тобто 16. Є 19, тому запрошуйте, повідомляйте результати.
Угу.
Я зараз.
Да?
Шановні конкурсанти, прийдіть, будь ласка.
Ні.
Шановні конкурсанти, ви пройшли перший етап тестування. Круглова Ганна Іванівна набрала 30 балів, Шершньова Тетяна Євгенівна набрала 19 балів. Ви допускаєтесь до другого етапу.
Шановні колеги, нагадую, що ці результати вже можна забути. Тобто цей відбірковий тур, вони нікуди потім не сумуються. І те, у кого більше, у кого менше, значення тепер немає. Головне, що ви обидві перейшли до наступного етапу. А от наступні два вже будуть між собою поєднуватись бали і буде загальний. І хто набере більше, той і буде переможцем цього конкурсу. Я вам просто нагадую, щоб ви вже зараз не засмутились, що у вас менше, не мали якоїсь мотивації. Зараз ви будете розв'язувати професійну фахову задачу. Одразу, поки ви ще не обрали білет, відповідь має бути А. Лаконічною, Б. Максимально повною. От поєднайте, будь ласка, ці два моменти, тому що коли буде комісія оцінювати ваші відповіді, ви вже нічого додати не зможете, вас тут не буде. Тому лаконічно, але максимально розгорнуто на конкретне питання. Не наливайте водички, конкретно, як би ви, як керівник, якби ви сьогодні перейшли поріг школи, вчинили в тій чи іншій ситуації. Більшість завдань, які тут є, вони абсолютно практичні, тобто ви з цим стикаєтесь в своїй професійній діяльності майже щодня. Тому спокійно і впевнено. Давайте тепер пані Тетяна обере першою. Показуйте, будь ласка, свій білет.
Перший. Білет номер 1, будь ласка.
Перший. Пані Ганна. Та заспокойтесь. Обирайте.
4.
4. Білет номер 4, будь ласка. Уважно прочитайте, чи є у вас запитання до запитання. Білет. Будь ласка.
Все зрозуміло? Так. Прошу сідайте, секретар відмітить час.
Напишіть, будь ласка, прізвище, ім'я.